Всім доброго часу суток. Отримав таку посилочку. Одна хороша людина мені вислала таку посилочку. Зараз покажу, що. О, бачите, що? Оце називається морений дуб. Морений дуб. Ну я, ну це кусочки десь на проставочки такі на, на руків'я. Ага, от раз. Бо я заказав ще два таких брусочка іменно на руків'я. От морений дуб. І от такі, і от такі обрізочки. Обрізочки це мені такий якби бонус. От. Значить, заявлено шістсот років цьому дубу. Ще він бачив монголів, я так зрозумів. <clears throat> Зараз ближче зніму. <clears throat> Ну, отаку торбу дерев'яшок получив. Значить, по поводу дуба. Що таке морений дуб? Може, ну, багато хто знає, може хто й не знає. Трохи розкажу. Це дуб, який пролежав у воді дуже багато років. чотириста, від чотирьохсот років рахується, це вже так більш-менш нормальний морений дуб. сто років мало. Ну, цьому вроді би як шістсот, заявлено шістсот. Так, ці спеці, що збирають цей дуб, вони определяють по темноті, по, по чорноті, от, от, от шістсот років. Ну, я скажу, що шістсот років це теж небагато, бо є тисячу, тисячу років це він взагалі чорний, такий як смола. От. Збирають його по берегам річок, як правило, в вологій місцевості в такій, де воно присипано десь землею, присипано ґрунтом. І насправді його дуже-дуже багато. Ми ходимо по річках, по березі і не звертаємо увагу, а перед нами там десь лежить якийсь там, виступає з землі, з берега якийсь шматок такого чорного, гнилого якогось нам на, на перший погляд. Але це не що-небудь, а той самий дуб, який пролежав вже дуже-дуже багато століть. От, витягують, ріжуть, і виходить, Ну, декілька років воно лежить там, провітрюється і сушиться. Получаються отакі от штуки. Е, ну, мається на увазі таке дерево. З цього дерева виробляють меблі, от, дуже такі дорогі елітні меблі, ну, різного роду сувеніри, там, ну, такі от. Ну і ми, ножероби, виготовляємо з цих брусочків отаке руків'я. Я вже робив, там в мене є, на відео є на ролик в, на каналі, де я робив. От, з цього дуже хорошо получалося. Дуже, я вам скажу, що цей товариш Василь, Сарненський район. Я внизу, внизу оставлю ссылочку під описом його контактів, може хто захоче. Порядна людина. Може хто захоче зв'язатися, будь ласка, ссылочка буде в описі. Тобі дуже вдячний, Вася, за бонуси за ці, за отакі оце будуть майбутні просто проставки такі на, на те саме руків'я. От, використовується дуже часто і ну, постійно треба. <clears throat> Ну, оце все, що я хотів сказати за цей дуб. От, за ці дерев'яшки. От і... <clears throat> Що ти хочеш? Почекай, я знімаю, бачиш. Потім прийдеш. Отакі справи. Ну, всім, кому сподобалось, лайки. До побачення, до нових ножів.